Друзі, всім привіт! Дуже давно я не призивав зелені жетони, чекав Джеймі Ланністера, чекав Барістана Селві. Ви бачите, сто шістдесят п'ять жетонів є і ще золотішка. Ну, це десь приблизно я десь двісті п'ятдесят круток. Погнали, не будемо розсолювати. Хочеться побільше золотішка, хочеться нарешті відкрити Джеймі Ланністера, но ні в какую він щось не хоче відкриватися. Я не знаю, в чому прикол. У мене вже Барістан Селмі на трьох зірках, а Джеймі я навіть не відкрив. Нарешті. Нарешті буде Джеймі Ланністер. Нарешті скільки? Всього лиш п'ять частинок. М-м, маловато. Давай. Але Барістана Селмі, дивіться, що... А, не п'ять. Пф, ребята, нормально підкинули. Нормально підкинули. Давайте далі. Це прям доволі так непогано. Будемо періодично заходити дивитись, що там. Є десяточка. Десяточка Джеймі. Хорошо. Планую Джеймі на чотири зірочки і Барістана теж на чотири зірочки. Ну, можливо, Барістан три всього лиш Джеймі. Маловато, блін. Хотілося б більше. Погнали далі. Сіре. Ух, блядь. Вообще жорстко. Пропускаємо пока. Забираємо. Дивимось, що в нас там виходить. По... Е, так, Барістана Селмі зловили ми двадцять одну частинку. Була одна, по-моєму, то є двадцять десь зловили, а Джеймі ми зразу повишаємо. Такс. Ну, на одну зірочку поки що. Поки що на одну зірочку і сім. Да, теж не густо, не густо. А, на дві зірочки. Фу, пардон, на дві зірочки. І ще сім жетонів. Хорошо, погнали далі. Там ще <clears throat> гвардійці ці всі, індійці. Погнали далі, блін. Одна вже сіра десятка проскочила. Знов сіра, охренеть, да що ж такое? Пропускаємо. Йдемо крутанем золоту десятку. Даже не золоту, а сіру покрутим. <clears throat> Щось вони прям дуже мені понакидували фігні всякої. Поробимо, поки є арео. Хорошо, давайте ще одну. Все, пропускаємо. Безкоштовний один призив. Два підряд сірих, це, конечно, блін, хрень якась. Давайте на Джеймі крутанем.
Є, золотішко, роздуплилось, хорошо. Джеймі Барістанчик, добре. Давайте ще нам. Двадцятки не падають взагалі, блін, я не розумію, в чому, блін, сложність випасти двадцятки стільки круточок-то. Троєчка всього лиш, так мало. Ладно, давайте далі. Ну, давайте двадцятку, ну, ребята, що ж це таке робиться? Диви, всього лиш тройка. Прям дуже мало. По тройки ми так не назберем. Блять, сіре. Да, призив, конечно, щось. Щось не дуже. Не дуже. Давайте чутка жовтих крутанем. Можливо, вони тут нам розкажуть. Я не хотів жовтих, хотів трошки побільше їх зібрати. Не особо мені далеко збирати. П'ятерочка, арео, ну такое. Ладно. Давайте далі. Три, три десятки пустих, це, конечно, до хрена, я считаю. Так, хорошо, Барістан. Ну, Барістан прямує до чотирьох зірок, а Джеймі то, бляха, дуже далеко. От прям дуже далеко. Ні десятка не падає Джеймі, ніфіга. Що таке? Давайте подивимося, що ми там настрадали. Поки що трошки я розчарований, того, що не падають. Ну, Барістан до четверки дотягне, а от Джеймі то навряд ли. Тут до тройки не може дотягнутися даже. Печально. Трохи вони напрягають мене своїми призивами. Бо хочеться Джеймі на чотири зірки, щоб я його міг використовувати нормально. Блять, сіре, да що ж таке? Прям непруха, реально жорстка непруха. Давайте далі. Диви, піздець якийсь. Ладно, давайте сірих покрутим. Прям нормально так уже скрутив круток, а вони все одно сують якусь чушь. Десятки майже не падають, щось там чуть-чуть в началі. Так, десятку ще тут сірих оставимо, там будуть. Да. Все менше і менше остається. Так, чекав я цього призива. Блять, да що ж таке? Прям хочеться стопнути, ребята. Прям хочеться стопнути, бо дуже багато сірих прям попідряд. Я не знаю. П'ятерка всього лиш. Що ж так мало-то?
<clears throat> Ні десятка не падає, ні двадцятка тим більше. Трохи. За рахунок того, що багато призивів, я, звісно, щось туди відкриваю, але дивіться, остання падає десятка жетонів. Ну, зовсім мало, ребята, согласіться. Дивіться, я коли таку кількість призивав на. Як їх? Дай Бог пам'яті. Берік і. Берік і Торос, то я з нуля Тороса відкрив на чотири зірки і Беріка дозбирав. А тут щось бачу, я тільки дотягну в лучшем случае Барістана двадцять кусків, а Джеймі даже, блін, на три зірочки не можна, бляха, дотягнути. Ригаю, блін, по, по три кусочка. Печально. Щось аж заглючила гра. Да. Да уж. двадцять один кусок вообще пиздец. Ладно, поїхали далі. Нема що чекати. Ну, щось прям дуже дика дичь. Пиздец. Просто трешняк якийсь. Я не знаю, як це назвати. Дуже погано сипеться. Скільки сірих. Та ні, ребята, стопаю я це все діло, бо просто, просто не дають частинки. Коротше, жахливий призив, буду завтра допризивати. Дуже засмучений, що не повипадала та кількість, яка хотів. Прям дуже мало падає, дуже мало. Не знаю, з чим це зв'язано. Давайте одиничний ради інтересу. Що впаде? Ну, рицарь впав. Ну ладно. Коротше, сірих нападало, а толку ноль. Всім дякую за увагу. Розчарований призивом, якщо чесно. Але щось в мене було чуйка, що таке воно може бути.